О, добрий день! В нас розіграш. Багато людей, хто писав, а що вже розіграли, а чого розіграшу не було. Вибачте, будь ласка, трошки забарились, часу немає, багато роботи, не встигаємо. Сьогодні виділили день, виділили час раді того, щоб розіграти отакі призи. Сьогодні ми вирішили з Богданом, що ж ми вам подаруємо за ваші коментарі. Значить, прикормочна гранула Аніс від компанії Black Gold, пластилін риболовний, е, мастирка часникова, е, прикормочна гранула оригінал. Вибачте, будь ласка, у нас такий стіл, но наші ж жигулики, це ж хтось писав там фішка каналу. От було прикольно, щоб цей коментар виграв, знаєш? І було б чисто символ- знаєш, так, символічно і прикольно, що. Е, так, оригінал і прикормочна, е, прикормка універсальна. Ми пробували, на це все клює і хочемо вам подарувати. Тут дивіться, лящ, короп, карась. У нас брав карась. А у вас, дай Боже, щоб клював і короп, і, і, і все остальне. Значить, що? І ще від себе ми тако по кубіку запакуємо і підпишемо, також відправимо. Е, дякуємо компанії Black Gold, що ми маємо таку нагоду. Ну що, до розіграшу? Значить, що? Переходимо до нас в канал. Переходимо до нас в канал, де це я? Так, е, тут є цей радомайзер. Вибачте, я це роблю перший раз в своєму житті. Як правильно це все називається, я не зовсім знаю. Але принцип дії розумію. Переходимо на наше відео. Все видно? Переходимо на наше відео. Е, копіюємо посилання. Є. І вставляємо, і вставляємо посилання сюди. Так. Е, виграшний ну, один. Хтось один виграє. Хоча можна поставити два, але ми говорили за один. Е, так, ставимо коментарі і, в принципі, якщо нажати вже оцю кнопочку, то ми знаємо, хто переможець. Е, але перед цим я хочу сказати всім дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за те, що ви пишете добрі, приємні слова. Е, повторюсь, нам дуже приємно. Ваші дії е, якось так спонукають нас робити для вас приємний контент, знімати рибалку, ті самі гриби. Е, хтось там писав, чого ви кума не взяли на гриби. <laughs> Кума взяли, тільки він на камеру не попав, на другий день поїхав. Ти довольний грибами?
Я два дні не міг ходити, так залазився по тому місці.
Е, загалом ми вам всім дякуємо е, за ваші добрі, теплі і щирі наміри і ті коментарі, які ви пишете. Нам дійсно дуже приємно. Що, вибираємо переможця? Так, є. Коментар Сергій Колос. Пацани, ви класні рибацюги, так тримати. Приємний коментар, і нам приємно відправити Сергію. Сергію, да? Е, ось ці такі невеличкі, але подарунки. Тому зараз я напишу Сергій, так, знайти е, в коментарях. Підійди ближче, бо там видно було? Не видно. Сергій, Сергій, Сергій. Сергій Колос. О, я знайшов цей коментар. Коментар. Е, пишемо.
Вітаємо. Ви. Чекай. Я української мови добре вчився і правопису. <laughs> Ви виграли у розіграші. Як правильно написати? Щоб зв'язались з нами? Е, номер телефона.
Або контакт на контакти в якоїсь соціальної мережі.
Е, я напишу, дайте ваші контакти. Дайте е, ваші контакти для відправки подарунків. Правильно? Подарунків. Є? Є. Відправляємо Сергію. Все, Сергій виграв. Приємно, слухай, мені якось так, знаєш.
Я думаю, йому теж буде приємно.
Тут не вистачає з, е, з школи цю мелодію. Па-па-пара, па-па-па. <laughs> Поняв, поняв. Е, дякуємо всім. Сергій за приємний коментар, получить приємний подарунок. Е, дякуємо е, за те, що в нас на каналі вже дві тисячі майже чотириста е, людей. Як ти думаєш, якщо ми зробимо розіграш на п'ять тисяч підписників, а?
Все.
Для тих людей, в яких є автомобіль, наприклад, а? І ми подаруємо Т О. Ну, це масло, фільтра, масло наше Shell і фільтра, ви мені кидаєте він-код, ну, вже після розіграшу на п'ять тисяч чоловік, і можна писати коментарі під цим відео, правильно? Під цей коментар і обов'язково умова підписана на наш канал. Я особисто подарую Т О на ваш автомобіль. Ну, може, це батьків, родичів, будь ласка, кин- кидаєте він-код, підбираю вам фільтра, е- залив- нали- розливаємо вам масло по вашому допуску, правильно?
Якщо не по місцевості, ми його відправляємо.
Ми його відправляємо новою поштою, якщо не по місцевості. Якщо місцевості прийдете, ми вам безкоштовно його замінимо. Супер, я думаю, класний розіграш. Тобі подобається? І мені подобається.
Ну, приємно.
Так, комусь буде приємно, і нам приємно, правильно? Е, тому пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. п'ять тисяч е, підписників, безкоштовне Т О на ваш автомобіль. Так, так. Всім дякуємо за перегляди. Вітаємо ще раз Сергія. Сергій Колос. Сергій Колос. Вітаємо вас з е, виграшем, з перемогою в цьому розіграші. Правильно? Всім дякую, до зустрічі. Скоро ми їдемо на риболовлю. А куди? Не скажемо. Чи скажемо? Ми самі не знаємо. Ми, ми вагаємося або туди, туди, або туди.
Ми самі але в залежності від того, які будуть погодні умови.
Да, в залежності від по ньому. Якщо. е, Коротше, ладно. Слідкуйте, все буде. Всім гарного дня, всім дякуємо за увагу.